Запрошую вас у велику тему поговорити про жадібних чоловіків. Це ж такий от тригер, всі переймаються, що вони отакі от жадібні, ці чоловіки. І якось в мене була така історія, одна моя знайома, ну, вона що про себе тільки не розповідала, що тільки не брехала про себе. І от вона спочатку розповідала, що її всиновлена дитина, вона жадібна, бо їй це передалося генетично, а потім вона розповідала, що вона лікар. Ну, тобто лікар, який не знає жодним чином генетики. Так само, як англійської мови і взагалі мов. Ну, справа не в цьому. Справа в тому, що генетично жадібність не передається, а передаються генетично виключно фізичні характеристики. Отак от наразі наука нам каже. Що там буде далі? Ну, звичайно, мені аргументують всі ці лікарі в лапках, що вони не вірять в науку. Отак. Давайте поговоримо у великому відео. І чого чоловіки бувають жадібні. На цю тему, таку важливу для всіх нас, правда? Бо жадібні люди, травмовані взагалі люди, це завжди неприємно. Особливо, коли ти від них залежиш, правда, дівчата?